Що робить водій маршрутки вільною рукою, коли в ній немає стаканчика з кавою? Скільком пасажирам водій маршрутки може видати здачу під час слалому? І чи правда, що під час дрифту в салоні маршрутки дрифтять всі пасажири одночасно? Відповіді на ці запитання отримав Євген Назаренко під час неймовірних перегонів маршруток.
Шалена швидкість, круті заноси, дрифт та палена гума. Все це не сьогодні. Сьогодні у нас битва столичних маршрутників, і тут важливо взяти правильно кільце, загнати автобус на зупинку та змійка. Ігор закінчує готувати свого залізного коня перед стартом.
Зажигание включи, подними сидушку, сидушка ж, блин. Сидушку підніми, зажигание включи, поверни. Ще воздух накачати ще.
Він працює водієм вже 4 роки. Не раз брав участь у таких змаганнях і не тільки в Україні. Так, ви будете здивовані, але перегони маршрутників майже олімпійський вид спорту. Ось які екстремальні викрутаси роблять у США.
Hier nicht, aber er hoffentlich. So. Ja, okay, also.
А це вже Саудівська Аравія. В Україні все набагато простіше, але теж не так легко. Ігор зізнається, трохи нервується, і це ж не дивно, бо ж переможець поїде до Єгипту.
Уже участвовал, был в Санкт-Петербурге 2 года назад. Это уже второе, как бы подготовился так, но ко всему не подготовишься.
Траса складається з кількох елементів. Спочатку треба перевісити кільце з одного стовпчика на інший.
Автобус завжди утримує у технічно справному.
Як це допомагає у керуванні автобусом, невідомо, але суворий суддя Лідія Михайлівна вбачає в цьому данину традиціям.
Знаєте, як естафета от була колись в піонерлагерях, да? Догнав, дав там галстук там, чи м'ячик і побіг далі.
Потім треба проїхати дерев'яні цеглинки.
Правою стороною автобуса повинен проїхати в оці вузькі канавки і не зацепити оці колодочки. Переднє колесо і задні два проходять, не зацеплюють. Якщо вони не зацеплюють, значить 100 балів. Якщо зацеплює хоча б одну, 50 балів штрафних знімаємо.
Далі з обов'язкової програми йде імітація під'їзду до зупинки та заїзд у бокс.
Він должен доїхати, не коснутися переборка, то як вважається у нас, вот эта переборка. Він должен доїхати до неї і там, щоб зрівнятися з зомом, щоб можна було закрити гараж. От. От він заїхав в бокс, не прикоснувся, ні нічого. Не ця сторона, не та.
А що у вас немає прав там? Хто більше людей провезе за маршрут там? Що там?
Ні, за маршрутом немає такого у нас.
І завершує обов'язкову програму найвидовищніший елемент – змійка.
Переможе той, хто покаже найкращий час та заробить найменше штрафних балів. От учасник за номером 6 не дуже чисто проїхав трасу і відчуває, що Єгипет від нього віддаляється. Як оціните свій заїзд?
Ну, поганенько.
Що?
Ну, нервувався здорово. Мандраж з самого ранку. <laughs> Так, да.
Зрозумів. То у вас так, як це, путівка в Єгипет у вас так трошки той.
Та, ви знаєте, да, взагалі, як гарний приз, то тоді й переживай.
Організатори обіцяють проводити такі змагання щорічно.